Ну що ж, на першому корті вже розпочинається гра за третє-четверте місце серед дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження команди міста Виноградів Закарпатської області та Переяслава Хмельницького. І рахунок вже відкрито один нуль на користь команди з міста Переяслав-Хмельницький. два нуль. три нуль. Попереду команда з Переяслава Хмельницького. чотири нуль. п'ять нуль. Попереду Переяслав Хмельницький. Зіграно дві хвилини.
На тебе, пожалуйста. Еще раз.
шість нуль.
Смотри, внимательно.
Ну і знаєте, ви знаєте за правилами, якщо рахунок буде сім нуль, все, це перемога і гра закінчується, але такого не буде. шість три. Щойно я це сказав, і вже три очки набрала команда з міста Виноградів.
Я в записи.
Давайте підтримувати дівчат. Ви бачите, що вони готові показувати баскетбол, вони зберегли ще сили. І хотілося б, щоб був цікавий баскетбол, рівний баскетбол. сім три. Рахунок на користь Переяслава Хмельницького. Залишається одинадцять хвилин тридцять секунд. вісім три. Дуже швидкий баскетбол у нас відбувається і дуже результативний. дев'ять три. дев'ять п'ять. Це просто неймовірно, якась божевільна швидкість. одинадцять п'ять. одинадцять сім. Залишилось. Я навіть не встигаю нічого сказати. тринадцять сім. Ця гра претендує на найшвидшу гру сьогоднішнього дня. чотирнадцять сім.
Все. Ну що ж, гра за третє місце закон, е, закінчена. І виграє команда з міста Переяслав-Хмельницький. Вітаємо дівчат.